Минулого тижня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі між Київською митрополією Української православної церкви та видавництвом Рідерз Дайджест було укладено угоду про довгострокове співробітництво.
Эти дети с этими книгами уже эти пакеты разорваны.
Документ підписали від митрополії представник предстоятеля Української православної церкви у Верховній Раді України протоієрей Василій Росинка та директор видавництва в Україні Володимир Шемшур.
Митрополита Київської всієї України. Дозвольте вітати вас з Києво-Печерськ разом з церквою нести суспільству, молоді, людям від імені Його Блаженства.
Совместно с Украинской православной церковью.
Найближчим часом у розпорядження Української православної церкви компанія передасть примірники освітньої літератури, культурологічної, а також дитячі казки.
Наше издательство Рідерз Дайджест Украина, мы перед э, светлым праздником Пасхи передали около шестнадцати тысяч э, комплектов э, книг для Украинской Православной Церкви. Эти книги распространяются в детских домах, в, дом, в детских домах семейного типа для э, деток-инвалидов. И вообще мы, мы хотели, и мы как бы декларируем и наше, и наше желание то, чтобы нашу продукцию, ту, которую мы предоставляем, получали детки, которые по тем или иным причинам не могут сами себе ее приобрести или их родители.
Видавництво Рідерз Дайджест є світовим лідером видавничої справи. Засноване у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, воно має свої офіси у сорока семи країнах світу. В Україні Рідерз Дайджест діє з дві тисячі шостого року.